Вітаю всіх на каналі Зелена садиба. Я Оксана Дивисенко, і в цьому відео ми поговоримо з вами про сидерати, а саме, які сидерати посіяти ранньою весною. Зазвичай бувалі садівники висівають сидерати саме восени після збору врожаю. Всі ми знаємо, що сидерати покращують якість ґрунту, насичують його всіми корисними речовинами, допомагають боротися із шкідниками і хворобами і взагалі збагачують мікробіоту ґрунту, яка багато в чому відповідає за здоров'я рослин, які будуть в ньому рости. Але вважається, що весняні сидерати не встигнуть перегнити до того, як ми посіємо щось в цей ґрунт, а тому їх сіяти ні до чого, бо вони не принесуть ніякої користі. Але насправді це не так. Весняні сидерати можна оброблювати як мінімум трьома варіантами. Саме перший варіант – це коли вони наростять потужну зелену масу, але ще не встигнуть зацвісти. Це треба робити до моменту бутонізації. Ми їх скошуємо і перекопуємо ґрунт, тобто закопуємо їх в ґрунт. І потім вже в цей ґрунт ми можемо щось сіяти чи висаджувати розсаду. Але насправді цей метод хоч і найпростіший, але не самий ефективний. Набагато ефективніший другий метод. Для цього ми зрізаємо сидерат плоскорізом чи сапою гострою, трохи нижче рівня ґрунту, і лишаємо зелену масу сидерату лежати у міжряддях розсади, яку ми висаджуємо, чи між рядочками, куди ми висіваємо якісь овочі. І цей варіант кращий за перший, але ще кращий третій варіант використання весняних сидератів, про який, можливо, ви ще не чули. Це коли сидерати на грядці, наприклад, гірчиця росте, а ви висаджуєте розсаду, наприклад, томатів прямо в сидерат. Тобто викопуєте, як зазвичай, ямку в землі, в ту ямку висаджуєте рослинку, в нашому випадку, допустимо, томат, і вона перші тижні росте в оточенні ось цієї зеленої гірчиці. Це найкращий варіант з тієї точки зору, що коли ми висаджуємо теплолюбну розсаду, ми зазвичай потім ще бігаємо і захищаємо її від приморозків. Я неодноразово бачила, як садівники, які висаджують розсаду ранніх томатів і роблять це, наприклад, десь всередині травня, у двадцятих числах, коли зазвичай бувають приморозки, обкладають її там, не знаю, сіном і соломою, встромлюють гілочки сосен чи інших хвойних для того, щоб зберегти від похолодання розсаду. Якщо ви висаджуєте цю розсаду в ґрунт, де росте сидерат, цей сидерат, як мама рідна, оточить цю розсаду теплом, захистить і від палючого сонця, і від зниження температур. Це найкращий метод, хоча механічно він і є найскладнішим. Тепер про те, які саме сидерати посіяти весною. Справа в тому, що це мають бути сидерати, які швидко розвиваються і які не бояться зниження температур, які можуть у березні там сягнути і мінус п'ять, там, мінус сім градусів. Наш весняний сидерат мож, має бути дуже стійким до приморозків і витримати його. І перший сидерат – це горлиця чи суріпиця. Це сидерат родини хрестоцвітних, і він вважається одним із найкращих для посіву ранньою весною. Він найбільше підходить для посіву на лужних і нейтральних ґрунтах, бо трошки підкислює землю і регулює її кислотність. Горлиця проростає вже при температурі ґрунту плюс два градуси. І коли приходить час висаджувати розсаду чи сіяти насіння овочів, горлиця виростає приблизно до двадцяти п'яти сантиметрів і може виконувати ті функції захисту розсади, про яку, про які я говорила раніше. Другий мій улюблений універсальний сидерат, теж із родини хрестоцвітих, це гірчиця біла. Єдине, що треба зауважити, що і гірчицю, і суріпицю, так само як і ріпак, про який піде мова далі, не можна садити як сидерат попередник капусти, будь-якої капусти, бо вони всі належать до одної родини, а тому пошкоджуються тими самими шкідниками. І якщо ви посадите капусту після гірчиці, ну, варіант того, що у вас у мене білокрилка, ну, зводиться практично до нуля. А тепер про гірчицю. Гірчиця – універсальний сидерат, сидерат для всього, крім капустяних. Вона підходить для будь-яких ґрунтів, вона не вимагає багато вологи, знову ж таки не мерзне і захищає ґрунт від збудників багатьох хвороб. Тому це мій улюблений сидерат, але, наголошую, він не підходить під вирощування капусти. Фацелія теж сидерат, який можна сіяти весною. Її особливість – це, мабуть, найбільш стійкий до посухи сидерат. І мені дуже подобається фацелія за те, що її дійсно можна ранньою весною, коли земля ще зберегла якусь вологу зими, її дійсно можна не поливати навіть на нашому, як я кажу, пісочку, тому що вона нормально розвивається.
Фацелія є хорошим попередником для всіх зернових, коренеплодів і капустяних культур. Тобто після гірчиці ми не садимо капусту, а от після фацелії запросто. Коли фацелія цвіте, це окремо дуже гарне видовище, але якщо ми вирощуємо фацелію як сидерат, а не як декоративну рослину, то ми маємо її зрізати до цвітіння. Ріпак – чудовий сидерат для різних ґрунтів, дуже розвинена коренева система, його також можна сіяти ранньою весною, бо він стрімко зростає і вже на початку травня чи навіть в кінці квітня у нього дуже потужна листяна маса. Єдине, знову ж таки, тільки не під капусту, а ось для огірків, картоплю, перцю, томатів, кабачків, гарбуза ріпак буде дуже гарним попередником. І останній сидерат в моєму списку тих, які підходять для ранньовесняних посівів, це віка, сидерат родини бобових. Бобові – це ті рослини, які насичують ґрунт азотом. Крім цього, вони роблять гарну аерацію ґрунту, розпушують його і покращують його водопроникність. Найбільше подобається віка як попередник моркві та буряку. Віку можна сіяти як рано навесні, так і після збору основного врожаю. Ну, власне, як і всі згадані в цьому відео культури. На цьому наша розмова про ранньовесняні сидерати закінчена. Я вам дякую за увагу. Підписуйтеся на наш канал, лайкайте. Далі буде ще багато корисної і цікавої інформації.